Просто затяжка.
Ну, понятно.
Фу, судак.
Да? Что ж еще на живца может попасться?
А, ви на живця?
Да. О.
Хороший. О, щось, друзі, є. Манюсенький барбосик. Друзі, моє вітання, канал BEST Fishing на зв'язочку та я Петюнчик. Друзі, коротше, давно не були ми на рибалці. Трохи притих судак, да й трохи вже збили оскому по ньому. Але неділя, все ж таки вирішили пройтись, покиляти. А вже, і правда, і покльовочка була, і окунчика бачили, витягнули. В общем, друзі, будемо пробувати. Людей дуже багато, взагалі капець, що ну, одне місце я знайшов і тут ще одне на моєму, чуть плюс-мінус між фідерами можна кинути. В общем, друзі, зараз будемо собиратись, показувати вам, що тут, що до чого. Поїхали, друзі. Що, друзі, почнемо зі снастей. Паличка Фаворит Кріт. В тесті 1032, в рості 2,59, катушечка Daiwa Ninja, 3000 ЛТшечка, шнур теж Daiwa поміняв, тому що там вже закінчувався. Це G-Braid 15 мм, 0,15 мм, відвідний повідець на 25 грамчиках і приманочка у нас наша любима робоча флагман Хітомі 2,8 дюйма на офсетничку. Поїхали. Клюнув у нас під бережком окушок, тому можна біля берега трошки погратися приманочкою, хоча ми націлені на судачка. Друзі, води, як ви бачите, не дуже багато. Все ж таки весна вже майже закінчилась. На пуху ось це капець. Це вже його поменше, на попередній риболовлі там капець був взагалі. Кожний закид треба було чистити спінінг. В общем, друзі, поїхали. Подивимося, що буде сьогодні. Знову щось маленьке. <clears throat> Друзі. Це капець якийсь. Розмір, конечно, бомбезний. Ух ти! Пішов. Пішов. Да, друзі, розміри гігантські клюють. Нічого, крупний теж буде. Зараз у нас тільки навіть 5 годин нема, друзі. А ми вже дві клюваки бачили, то я рахую, що це вже зовсім непогано. Ну так, да, розмір, звісно, не дуже. А взагалі його немає, але активність є. О, щось стукнуло прямо в березі. Понятно. Понятно. Що ж це сьогодні за розміри такі, га? Отдай. Ну, але ж гарнюньке, дивіться, яке. <laughs> Біжи. В общем, друзі, такі от манюнькі клюють. Не знаю, ще тут побуду трошки, якщо такі самі будуть далі довбити, то підемо де-то далі, якщо буде куди, звісно. Або будемо ждати вечора, може крупніший проклюне. Так що ждемо. О, друзі, що то опять подобрало, але знову мелочь. Ну, чуть-чуть побільше вже. Ростем. Ростем. Ростемо, друзі, ростемо. Біжи. Цей вже дружок тут на дальняку клюнув. Значить, крупніший дальше. Мелкий стоїть в березі. Хоча надо ловити, то там буде видніше, друзі. Лиш покльовки такі, наче там реально, блін, мамонт. Тим не більше, тим не менше, друзі, клює. Що нам ще потрібно? Ну, кроме крупняка, звісно. <laughs> Таке. Друзі, наступний закид. І знову, і знову, знову мелочь.
Ще менше. Жи. Коротше, друзі, тут одна мілоч. Прийдемо сюди трішки пізніше. Там якесь місце пошукаємо судачка, бо це мілоч вже задовбала. О,
Какое опять есть такое?
пістон. О.
Це такий він тут і був постоянно.
<laughs> Ні, ну це найбільший. Та де ж крупний дівся? Ще не время.
Или уже не время мало. Тут же ж такое, ну, непонятно.
Да. Що, і в мене таке. Ага.
Видишь.
Та да.
4, сколько? 4,8 дюйма.
<laughs>
Воблера.
Да, це точно, як воблер.
50, да. Камера.
Оце хороший сів. Завів корчі. Завів кудись. Собака. Вивів, але свалив. Перетер.
Хорошо завелся.
Хорош тягать.
Да блин, ну пускай они сидят дома, блядь.
<laughs> Капець, блін, мелюзга. О. Бля, головне пожалуватися. <laughs> Понить, да.
Паник, паник.
Да я б лучше понив, чим таке. Це капець якийсь. Боже. Да не повірю, що крупної нема.
Есть.
Є, 100%. Ух ти. Знаю, як тікати. Так, а ну попробуємо сексика сюди кинуть. Ух. Цей пух. Цей пух, цей пух. Друзі, дали воду. Взагалі перестало ловитися, даже мелочь.
Ну що, друзі, отака в нас рибалочка получилась, блін. Дуже багато мелкого, коротше, мені клювало, блін. Я не знаю, збився з рахунку. Одне щось сиділо, блін, завело в корчі, коротше, і пішло. Ну, а так от, блін, більш нічого цікавого не було. Так що, друзі, отака у нас рибалочка. Так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, зустрінемось на риболовлі. Пока!